Ну що, друзі, як вам така красота? І всім доброго дня. Так що осінь настала, холодно стало, і що? І правильно, почали ми рибалити з вами. Ну, до рибалок нам ще, звісно, далеко. Ну, але поїхали і наловили, дивіться, яку красоту, да? Тут у нас маємо двадцять три штучки, двадцять три лобатеньких. І розпочинаємо сезон оселедчиків. Так що в тому році, хто пам'ятає, ми знімали відео і говорили, що е, коли у нас був період, що немає курки, ми знайшли таку нішу і розпочали е, переробляти трошки рибку і робити оселедчика для себе. Ну, так як завжди, взяли для себе колись трішки, попробували, пригостили, щось комусь предложили і таким чином розпочали е, працювати в цьому напрямку. А вже в тому році ми купили рибки і розпочали її переробляти. Тобто сто процентів відхід це сто процентів є. Так що можете спеціалісти написати в коментарях. І наскільки це легкий хліб, я не знаю, але ж ніхто нікого, нікому не забороняє це все діло робити, і ніхто нікого не заставляє. Так що, друзі, я зараз балончика заберу, щоб він лускою у нас не, так сказати, засирався. От. Завтра, кстати, у нас і свіжина, і таранчук. От, але поки ми балончика от ставимо сюди, а завтра ми його використаємо. Так що, отака красота. Маємо такого лобатика. От. Вагова категорія в середньому у нас виходить десь, бачите, живий. Е, в середньому чотири з половиною кілограма, сто кілограм риби і, дякуючи нашій автомиючці, штільок, хтось мене питав, як вам ця мийка. Ну, якби була бабіна, як у сотки, було б набагато краще. Це у нас дев'яностий, а розігрували ми соточку, і соточка поїхала на Суми. Так що, друзяки, використовуємо автомиючку, ще залежить від подачі води. Тобто, якщо вона стабільна, у нас буває трошки там є проблема, о, то є трохи моментів. Так що задача наша зараз якова? Зараз, по-перше, помити тазики. Ну, може, їх потім позмиваємо, вже як будемо змивати територію. І приготував я такі ящички на нашу рибку. Наша задача зараз почистити. І наша задача потім вже тут попотрошити, пообезглавлювати. І будемо потім нарізати. Будемо робити солений, типу, товстолоб з оселедець товстолоба. Ну, забагато критики в цьому напрямку.
От, ви ще акулу, каже, з карася зробіть, неважно. От, але, ну так привикли говорити, так і говоримо далі. Так що будемо готувати по старій накатаній схемі. Маринадик зараз поставить Леся Петрівна вариться. На один літр води, стакан солі двісті грамовий, неповний на пальчик уксуса, такий же самий стакан дев'ятивідсоткового і пів стакана цукру. Оце суміш йде з розрахунку на два е, кілограма риби. Так що, друзяки, працюємо. Е, ну, а Леся Петрівна варить маринад з розрахунку на е, кількість е, приблизну продукцію, яку ми будемо робити. Решту ми будемо робити консерву. От. Так що скільки зваримо маринаду, скільки наважимо риби, відберемо, посолимо, а решта піде на або оселедець, чи цю, або товстолоб в томаті, або товстолоб в маслі. Ну, товстолоб в маслі е, туди, ну, в принципі, можна також. Ми коли хребти обварюємо, от, якщо великі товстолоби, то ми обжарюємо і це даємо в товстолоб в томатному соусі. Робиться туди пасіровочка, зажарочка, така смачненька з томатним соусом, який готує Надія Анатоліївна. Так що про це багато говорити не буду. Е, мотивуємо далі працювати людей, в яких, можливо, немає там е, е, чим зайнятися, а є вільний час і трошки грошей, можна взяти, спробувати отако переробити це все діло, зробити такий асортимент для себе, але трошки більше, і частково продати, і свій, так сказати, удешевити, або зовсім, так сказати, що він вийде вам безкоштовний. За рахунок того, що ви зробите більше і продасте своїм друзям і знайомим, які не мають можливості і часу це все діло робити. Але хотіли б смакувати і хотіли б е, знати, як його і що його роблять. Так що наша задача зараз почистити. Так що трошечки зараз почищу, покажу, як вам, як працює мийка. От, деякі товстолоби. Так, для цього всього діла, що ми ще взяли? Ми ще взяли, у нас є такий сікатор, є мусат, є ножик і є молоток. Для чого? Для того, щоб можна було приглушити наших товстолобіків, які вдруг там ще не те саме. Так що поїхали. Нема в мене оператора, щоб засняти це все діло ближче, але реально миючкою реально потужно. Беремо товстолоб тільки через підписників наших з Яготина, цих, щоб був живенький. От, бо є свої моменти. О, тільки живенький. Ну і завдяки молоточку ми маємо можливість його присипити. Ну, показувати на камеру цього не буду.
Так що сезон, рибний сезон розпочатий. Ну і зараз через соцмережі можна і чорта продати. А рубрика «Реклама для конкурента», так вона і працює. Так що хто, друзі, займається переробкою своєї продукції вирощеної, або типу таким планом, маєте можливість зняти відео в горизонтальному форматі, я виставлю на Facebook сторінці і на YouTube каналі. Так що безкоштовно. І не забуваємо, дякуючи кому ми маємо можливість це все діло робити. Це наші хлопці і дівчата, які виборюють нам волю і свободу. Так що кожну суботу, двадцята нуль нуль, YouTube канал Сергій Шелудько. Не забуваємо приєднуватися, приймати участь в лотерейки. Українська пісня, спілкування з родиною Шелудьків. Так що працюємо далі. Да, автомиєчкою класно, але якщо є якісь умови, ну, якийсь бетон, що можна потім змити це все діло. Тихо. Є йомкість у нас там, типа каналізація, двохсотлітрова бочка закопана, і ми потім її виливаємо. О, частково на город, якщо є така можливість. А в літній період часу у нас каналізація, просто переносимо відрами, виливаємо велику, а там вже викачує машина. Ну, літом ми з вами рибку і не чистили. Очки, звісно, капець. О, тому що, тому що літом якось трошки було стрьомнувато, та й роботи було більше. А зараз, я думаю, похолодало, можна і зайнятися. Консерва із е, товстолоба в томаті робиться набагато довше. О, тому що треба рибку ми обжарюємо і робиться пасіровочка. А от в маслі, звісно, швидше набагато.
Ну, ще залежить, який товстолобік. Буває жирненький, буває худенький, теж виход. Але в основному оце сто кілограм, ото вам із сто кілограм можна зробити п'ятдесят банок. От. З кожного кілограма должно вийти по виходу п'ятдесят процентів, тобто п'ятсот грам в баночку. Більший, звісно, я люблю великий товстолоб, такий там п'ятнадцять кілограм, але він чиститься набагато гірше. Е, хорошо чиститься п'ятерочка, оце до п'ятерочки там. Менший теж погано чиститься, бо його можуть розбивати, треба акуратно. А великий просто важче чиститься. Так що от така історія. Це ще живий, треба трошки приусипити. Іди сюди, це маленький. О, на маленький просто можуть порвати шкіру. Так що вчора гриби, сьогодні рибалки, да? Ну, почистить займає дуже довго часу, а от уже приготовить, е, я маю на увазі підготовить, понутрувати, пообезглавлювати, повимивати цю чорноту всередині, це дуже головне. От. Ну, а потім уже сам найлегший процес, то понарізати на, на кусочки. Опа. Якийсь цікавий такий товстолоб. Туловище таке цікаве. Чи то, може, я вже забувся.
Опа. Зараз вам ближче покажу. Опа. Так, а ну зараз я вам це сюди, це сюди, це сюди. Ще ж треба настроїтися, знаєте, як воно вже ти привик е, робити одну роботу, а зараз знову повертаєшся до того. Опа, також зараз один ось положимо, другий положимо. Опа. Та йди сюди. Оп. Так. Так, і поїхали. Зараз покажу, як вона чиститься. От. Так, тихо будь. Так, ще, ще третього положимо сюди в рядочок. Цей теж паразит живий, наверное, треба при повторну йому анестезію влупити. Для цього діла у нас є молоточок. А в тьоті Світи є дручочок. Отак. Так що, друзі, отак виходить, як вам зацініть. Я ж кажу, розігрували ми автомиєчку Штільок сотий. Я казав, що скоро розпочнеться вже рибний сезон. І маєте можливість використовувати Виграти, використати моєчку от в таких рибних цілях, як бізнес. Риба як бізнес, бачите? Це ж не вирощування риби, а купили для себе і зробили для кума, для свата, предложили. А, і удешевили свою. Як воно? Пойдеть? Так що, друзі, ну а потім я ж кажу, нутровка, обезголовлювання, вимивання, ці всі моменти. І останній етап буде вже нарізання, десять разів перемивання, ну а потім вже маринування. Так що от така історія. Так що три штучки. Да, хтось скаже, легше вручну почистить і срача цього не буде. Ну, срач убирається за п'ять минут, стіни, пол і все в бочку. От, виніс, да і все. А от одну ще рибу, то півбіди там почистить. А як їх тут сто двадцять три, то трошечки є. Так що отако там раз-раз зверху пішов і отако потім убереться все, да і все, бачите. О. Просто тут отак. Так що, друзі, отак працюємо. Працюємо. Так що дурний собі роботу знайде. Так що, звісно, хотілося б і порибачити і по-настоящему, але реально зараз немає можливості там сутками сидіти в ставку, там в мене і снастей таких немає, риболовних. Я вже давно в цьому ділі не, не займаюся цим ділом. Коли з Надюшкою там їздили на Усовку, на Карасика, то в період війни вона мене, так сказати, розтормозила. Ну, а тут у нас от така рибалка. Так що, друзі, така історія. Е, чистим. Ну, а там буде далі, я думаю, заснімемо відосик, як ми розбираємо рибку і що ми з нею будемо робити. Так що на цьому все. Працюйте, мотивуйтеся. Так що роботу можна завжди знайти, і якщо буде товар, то покупця ви знайдете. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.